Скажи, ти мріяла бути особливою?
З тобою точно щось сталося, і ти це все набула.
Гей, що у вас?
Нічого, насправді не нічого, насправді щось, проте щось це не будь-що. <laughs> Якась дурня спаде на думку і миттєво вилітає з рота. Більшість вважає, що це дивацтво, а я вважаю це дар. Навіть бути 13-річкою важко, а скоро почнуться старші класи, стосунки, патріархат. Я зосереджуюсь.
Проте ти можеш бути мішаною. Вамплінг набуває сили у 13 років. Його здібності такі: супершвидкість, нелюдська сила, енергохвилі.
Ікла?
Літаєш?
Я? Серйозно?
Це навряд чи. Поспостерігаємо. Якщо це суперздібності, то з ними з'являться і вороги. Це типу закон.
Отже, хтось полює на мене.
Ти ж усе це робиш задля своїх пращурів.
Ви багатієте на моїй праці, а я оберігаю цей світ.
Ласкаво просимо.
Знаєш, те, чого ми так шукаємо, зазвичай лежить на видноті навпаки.
Ти наче особлива, але водночас і самотня, наче аутсайдер. Це лише твій шлях. Вона відкриє істину.
Не смій використовувати свої здібності, інакше тебе знайдуть.
Усе це надприродне реально починає напружувати. Я і є дитина. До того ж вамплінг.